А це ми заїхали в село Кодаки. Подивіться. Поліцейський лежачий, пофарбований, все покошено. Ось така зупиночка з сміттєвим баком. Дорожнє покриття. Самі дивіться. Далі дивіться, все покошено. Щоб не казали, що я тільки знімаю все погане, то ось вам приклад. Село Барахти, село Кодаки. Зараз поїдемо далі по селу. А це озерце, бачите яке? Дивіться, вивезли пісок на пляж. Сміттєвий бак, будь ласка. Дивіться, лавки, пісочок для діток. Дивіться. Столики для відпочинку. Зверніть увагу, що я не бачу сміття ніякого. Все це вільно. Дивіться. Навіть мангал є. От що значить, є хазяїн в селі. Будь ласка. Два туалети. А Наталя Олександрівна хоче поставити один на місто Васильків. Ще й за такі кошти. В Кодаках ось два, будь ласка. І, до речі, дивіться, все покошено. Поїхали далі. Зараз, до речі, підійдемо, подивимось. Ага. Це роздягальня. Дивіться, пофарбовано все. Будь ласка, вам роздягальня. Значить, одна роздягальня, мабуть, а один туалет. Так, так і є. Туалет і роздягальня. У нас роздягальня на річці Стугна, <laughs> я думаю, гірша. Подивіться. Я думаю, у нас погірше.
Так, поїхали далі. Ось, будь ласка, проїхали далі по селу. Пішохідний перехід, будь ласка. Дивіться, зупиночка. Все цивільно. Є сміттєвий бак. Дорожнє покриття в доброму стані. Все покошено, подивіться. Їдемо далі. Ось, будь ласка, центр села. Подивіться, який тут порядок. Що можна сказати цьому старості і депутату, який допомагає, що можна сказати поганого в їхню сторону? Дивіться, розмітки є всі. Давайте пройдемо далі. Дімлення Укрпошти. Лавки всі, дивіться. Сміттєві баки. Все покошено. Ну, все ж добре. Ну, мені нема що сказати поганого. Напевне, все. Будемо їхати назад на Васильків. На сьогодні, думаю, вистачить. Але заїдемо ще в інші села. Не сьогодні, але заїдемо. Сьогодні останнім селом було село, як бачите, Кодаки. Все, всім гарного дня.